чотирнадцятий квадрат. Тепер розрізаємо отут пополам болгаркою. Розрізав пополам, наніс отаку фактуру. Зараз гріємо і згинаємо. Місця мало. Тепер беремо і оцей стик заварюємо. Все, гріємо, робимо морду. Бачимо, що вийшло. Почнемо з очей. Ніс. Так, назначимо трошки на пащу. Треба ще трохи роги поправити. Зробимо його трошки злішим. Тепер треба додати, додати форми. Наводимо малюнок. Тепер тако розрізаємо. Так, розрізав, підігрів, тепер треба пасть йому відкрити. Тепер розширити. Я роги розведу руками, фіг там руками, кліщами. Оп. Оп. Зараз нагріємо і поставимо клеймо. Ну, хай буде, а чого ні. Тепер зараз тут закрутимо, нагріємо. Є. Будемо шити отвір, відрізаємо і до праці. Початок є. Просверлив наскрізь отвір. От. Хто буде казати, що це не по ковальському, так не можна. Ну, я по паспорту коваль, мені можна. Тепер беремо просто і роздаємо. Але тако. Є. Зараз піду на лещата і болгаркою трохи це все порівняю. Отак я його почистив. Зараз я йому надам форму. От, і буду воронити.
Отакий. Беремо чистим. Зараз я розпалю ось це гурно. Налаштовую його на відновне полум'я, щоб не було окалини. Беру оцю відкривачку, пхаю туди. Закриваю. Нам треба нагріти його градусів десь до чотирьохсот, напевно. Виймаємо. Робимо йому отаку процедуру. Пихаємо його назад. Вимикаємо. Беремо ємність з мастилом чистим. Беремо знову цю штуку. Витягуємо і занурюємо в мастило. Щойно ви бачили процес вороніння і латуніювання кованої залізяки. Вішаємо, і хай остиває. Ну і от що в мене вийшло. Все, дякую за увагу.